Усім привіт! Приготуємо з вами дуже простий десерт з кисломолочного сиру. І всього лише з трьох інгредієнтів. В 300 грамів кисломолочного сиру додаємо 40 грамів цукрової пудри та 40 грамів розтопленого вершкового масла. За бажанням додаємо ванільний цукор 3 грами та починаємо перебивати масу за допомогою занурювального блендера. Збиваємо до однорідної консистенції. Після першого перебивання обов'язково масу добре змішуємо ложкою. Та ще раз проходимося блендером. Але це все за бажанням, яку ви хочете консистенцію пасти. Після збивання занурювальним блендером маса стає стійкою та ніжною. На деякий час відставляємо її в сторону. А поки в іншу миску ламаємо 80 грамів молочного шоколаду. Після цього додаємо 1 чайну ложку рослинної олії. Завдяки олії шоколад більш пластичний та текучий. А також після застигання шоколаду на ньому не буде білого нальоту. Шоколад ставимо в мікрохвильовку та розтоплюємо пульсаціями по 15 секунд. Обов'язково розтоплюємо пульсаціями, інакше шоколад просто згорить. Ложкою вимішуємо до однорідної консистенції, щоб шоколад був без грудочок. Для зручності перекладаємо в кондитерський мішок. Для збирання десерту можна використовувати будь-який посуд. В мене стаканчики для морозива. Та починаємо ділити сирну масу по стаканчикам. З цієї кількості в мене вийшло 3 десерта. Сирну масу вирівнюємо ложкою. Та починаємо покривати їх шоколадом, який ми підготували. Яка вам більше подобається товщина шоколаду, це вибір за вами. Покручуємо посудом, щоб шоколад рівномірно розійшовся по всій поверхні. Та посипаємо підсмаженими мигдальними пластівцями або чим завгодно. Це вже готовий десерт, його можна поставити в холодильник або куштувати зразу. Обов'язково приготуйте цей десерт, він вам точно сподобається. А також його дуже полюбляють діти. Сподобався десерт? Ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих та перевірених рецептів. З вами була Кейт Кухня. До зустрічі!